Привіт! Якщо раптом вашому собаці набридли всі його іграшки, або ви зараз думаєте про новеньку забавку в подарунок своєму улюбленцю, ось вам гарний варіант. Отакий прикольний песик від Trixie. Так, в мене зараз її в руках немає, тому що я не зміг її забрати у цього милого песика. Іграшка зшита з приємного на дотик флісу з в'язаним принтом і має розмір 30 см. Такий розмір і сама модель іграшки ідеально підходять для будь-яких порід собак. Від маленьких, що люблять здобич побільше, до великих, які просто в захваті від м'якеньких іграшок. Зверніть увагу, що всередині цієї іграшки немає пискавки, тому вночі вона вас точно не розбудить. В принципі, собаки старшого віку зазвичай вже знають режим і теж сплять вночі. А от маленькі цуценята можуть бавитись, тому їм такі м'якенькі песики точно стануть в пригоді. Друзі, а як вам така іграшка? І які іграшки полюбляють ваші собакини? З пискавкою чи без? Розказуйте нам про це в коментарях і скоро побачимось знову. Па-па!